Фродо. Він не має його знайти.
Добре. Заберемо його. Сховаємо і більше про нього ні слова. Ніхто не знає, що він тут. Адже це так?
Дехто знав, що Більбо знайшов перстень. І я всюди шукав Голума, але ворог знайшов його першим. Не знаю, скільки вони катували його, але серед нескінченних криків і стогонів вони добре розчули два слова.
Шир. Бегінс. Це приведе їх сюди.
Хто йде?
Забери, Гендальф! Забери!
Ні, Фродо, я не можу взяти перстень.
Ти мусиш! Я віддаю перстень тобі!
Ні! І не спокушай, Фродо! Я не візьму. Навіть на збереження.